Сьогодні в нас на огляді новеньке віброяйце SATISFYER Smooth Petal. Назва перекладається як гладенька пелюстка. І ця іграшка насправді дуже ніжна та приємна, як пелюстка квіточки. Віброяйце легко адаптується до індивідуальної анатомії, дуже класне на дотик та глибоко вібрує для стимуляції точки G. Підходить і для домашнього використання, і навіть для носіння десь в публічних місцях, для чого його можна синхронізувати зі смартфоном та отримати ще більше функцій. Тож роздивимось цю іграшку більш детально. Спочатку відкриємо коробку. Відкриваємо, бачимо, тут в нас є технічні характеристики, також позначено, що іграшка працює через смартфон. І саме віброяйце виглядає неймовірно, тож скоріше перейдемо до детального розгляду. На одному заряді віброяйце працюватиме до однієї години і на заряджання знадобиться дві години. Для заряджання в комплекті в нас є магнітний ю ес бі кабель, що під'єднується до контактів, розташованих на зворотньому боці цього хвостику. Під'єднуємо кабель магнітний, інший бік кабелю під'єднуємо в ю ес бі-порт. Віброяйце Smooth Petal – це поєднання ніжності та гнучкості з потужною стимуляцією. Але спочатку роздивимось зовнішні особливості. Трохи текстурована частина, що вводиться, ідеально потрапляє на точку G та стимулює цю чуттєву зону. І що дуже прикольно, це те, що на кінчику частини, що вводиться, дуже товстий шар силікону, і він робить її такою трошечки пружною та м'якою. Таке рішення створюватиме ідеальний комфорт, коли іграшка буде всередині. Дуже гнучкий хвостик розміщується ззовні, на ньому є кнопочка керування, і саме така гнучкість хвостика забезпечує ідеальне розташування віброяйця та його потрапляння, власне, на точку G. І ще хочу зазначити окремо, що хвостик не тільки гнучкий, а й пружний, тож він повертається до свого положення, і це гарантує, що яйце залишиться всередині, навіть під час руху. І таким чином саме це віброяйце чудово підійде для гри на побаченні, для виходу у публічні місця та для неймовірних оргазмів поза ліжком. Загальна довжина іграшки в розгорнутому вигляді двадцять три сантиметри. Довжина, що вводиться, шість-сім сантиметрів, і це ви самостійно будете регулювати. Максимальний діаметр частини, що вводиться, три і вісім сантиметри.
Без під'єднання до смартфону віброяйце працює в дванадцяти режимах, п'ять варіантів рівної вібрації різної інтенсивності та ще сім ритмічних малюнків. Легко керується однією кнопочкою на хвостику, вона буде знаходитись ззовні, тож в принципі можна використовувати іграшку і без смартфона. Вмикаємо, утримуючи кнопочку, вібрації вмикаються, і одним легким натисканням ми перемикаємо режими. Вібрації доволі глибокі, вони добре розповсюджуються по всій частині, що вводиться, по всій її площині, але найкраще та найінтенсивніше відчуваються саме на кінчику. І для того, щоб отримати максимум можливостей від цього віброяйця, потрібно під'єднати його до застосунку SATISFYER Connect. Воно є як для Android, так і для iOS. Вмикаємо застосунок, після цього вмикаємо нашу іграшку, утримуємо кнопочку, поки не відчуємо подвійний вібровідгук. І після цього вже іграшка під'єднана до застосунку. Що ми можемо тут робити? Для початку ми можемо відтворювати різні програми, які вже встановлені. І в кожної програми ще є додаткова кнопочка Booster, що вмикає на двадцять секунд максимальну інтенсивність вібрацій рівних для того, щоб пришвидшити оргазм. Також нам тут будуть доступні мої програми, які ми будемо створювати, я покажу ще як. І саме для створення програм є керування у реальному часі, ми можемо щось малювати, можемо зробити ці рухи повторювальними, і таким чином буде створюватись програма. Також тут є кнопочка Booster, і після цього, як ми натішились, ми виходимо з керування і можемо зберегти цю програму, щоб потім до неї повернутись. Ну, а можемо вийти без збереження. Окрім того, тут є функція фоновий звук, і буде працювати наша іграшка у ритмі звуку будь-якого, будь то голос, як в нас наразі, або це може бути музика, кіно і що завгодно. І тут також є кнопочка Booster, двадцять секунд максимально інтенсивної вібрації. Музичний настрій дозволяє насолоджуватися улюбленими треками, не тільки слухаючи їх, а ще й відчуваючи ритмізовані вібрації у ритмі вашої музики.
Також є зовсім особливі можливості, що є тільки у SATISFYER. Це історії ремотика, це романтичні історії, еротичні історії, які можна слухати і також відчувати вібрації у ритмі цих історій.
Public play in London.
І коли буде розвиватись сюжет, буде іграшка вібрувати ще більш інтенсивно у ритмі начитування.
A romantic story from Satisfyer. As much as I love living in Spain, there are times when
І також є ще така цікава функція, як High Touch Meditation. Це спеціальні медитативні програми, які можна обрати. Тут є вже варіативність їх, і також будуть цікаві незвичні ритми. Вмикаємо. Спочатку тут є просто музика, і саме для цих програм ми можемо налаштувати інтенсивність.
are deserving of pleasure, and your pleasure lights up.
Трошки промотали. Ось можна зробити меншу інтенсивність, можна більшу, як вам самим це захочеться. Ну і також ще є доступ до паттернів, які створили інші користувачі іграшок SATISFYER. Ми можемо спробувати будь-які вібрації, ви також зможете публікувати тут у спільноті ті режими, які ви самі створили. А крім цього, звісно, ще є функція передачі керування на відстані. Для передачі керування на відстані ваш партнер або партнерка повинен також встановити собі застосунок SATISFYER Connect та перейти у розділ «Віддалені розваги». Ми також переходимо в цей розділ, і тут в нас є декілька чатів, тобто ми можемо спілкуватися з різними людьми. Обираємо, кому ми хочемо наразі передати керування, і переходимо в чат, і після цього робимо дзвінок. Партнер або партнерка відповідає на дзвінок. Тут можна під'єднати камеру та звук, щоб ваш experience був ще більш реалістичним. А ми передаємо керування за допомогою кнопочки, на якій зображено пальчик, і надаємо управління. Партнер або партнерка приймає зі свого боку запит на управління і може вже малювати, створювати будь-які малюночки. Іграшка в нас вібрує. Можна зробити їх повторювальними і насолоджуватись е, таким спілкуванням, можна сказати. Завершити керування можете як ви зі свого боку, так і партнер або партнерка. Завершуємо сеанс керування. Віброяйце SATISFYER Smooth Petal поставляється в двох дуже приємних кольорах – м'ятному та ніжно-блакитному. Ця іграшка є повністю водонепроникною ай пі ікс сім, завдяки чому за нею легко доглядати, достатньо просто промивати теплою водою з нейтральним милом. А головне, ним можна сміливо гратись у ванні або душі для нових приємних відчуттів. Віброяйце SATISFYER Smooth Petal – це синонім комфорту серед подібних інтимних іграшок.
Гнучка конструкція, пружний хвостик, товстий та м'якенький шар силікону. Яйце створене для того, щоб кожна жінка отримала свої глибокі оргазми. Іграшкою зручно керувати як з кнопки, що дуже вдало розташована, так і зі смартфону. Нею можна гратися на самоті, в парі або навіть десь на побаченні у кафе, якщо ви, звісно, достатньо сміливі для цього. Отже, SATISFYER Smooth Petal – це ідеальний варіант як для ризикованих експериментів, так і для спокійної насолоди в ліжку або у ванні. Це універсальна іграшка, яка ніколи не підведе.